А ваша сестра коли почала допомагати в УПА?
Як нуся УПА зачало. Як нуся зачало, так і сестра відразу.
Угу.
Брат і сестра.
А хто їх долучив, не знаєте? Хто їх покликав? Чи вони...
А, а, а во, був той Юрій з тих козаків,
Угу.
той Володимир, той Романець. То, то все вони були трошки вища шишка, мали вищу рангу.
А Романець як називався?
Нестор.
Не.
Мав вищ, мали вищі ранги.
А, а ви не знаєте, чи вас, ваш брат якийсь вишкіл проходив, або сестра десь там її навчали?
Сестрі так сказали, несеш якусь естафету, то було таке, як палець скручене. Случай чогось кинула, з'їла. Все. То було таке їй дане доручення.
А не знаєте, на які села вона носила?
Ну, вона могла тут по ближчих селах носити.
То, то куди?
По Першу, по Руденку, там о Будів, о Любині, то по тих селах.
А вона сама ходила завжди, чи була ще з якоюсь дівчиною?
Часом дві, а часом сама йшла.
А як йшла, то з ким, не пам'ятаєте? Як писалась?
Ну, та їх вже нема.
А як писалась та дівчина, що з нею ходила?
То писалася Гула
Гула, а називалась?
Катерина.
І ваша сестра не розказувала, ніколи вона не попадалась на засідку?
Ні, не попадалася. Хто попався, то потерпів. Вона не попадалася до тих пір, поки нас не вивозили.
Угу.
Як нас вивезли, як нас приїхали вивозити, брата не було, її не було. Вони ночували в полі. Отак борозда, а жито. Жито так ще похилило. Вона собі брала ковдру, подушку і там лягала в ту борозду і там ночувала. Як нас приїхали вивозити, тата не було теж. Тато був в сільраді, бо він був десятником. Ну, я була і мама. Приїхали. Відкрий. А часто нас нападали. Часто нападали, часто. Відкрий. Мама відкрила. Збирайся. А мама, ти такий, ти сякий, де ще буду збирати дитину, вставай до школи, тоє, отоє. А я вже екзамени здала, що, вже школи не було, в липні де школа? Дитину, вставай до школи, навіть я заплету, а в мене волосся таке було довге, аж поза задницю. Я не могла собі ради дати сама, бо мала. І Вставай, Найтя, за плиту, йди до школи. Де твій син? Чого хочеш, в мене коні пасе? Четверо коней. Воно пішло коні, всі чотири коні пригнало на подвір'я. Показали? Коні пасе. Де донька? В Львові. А чого поїхала до Львова? Ну, поїхала. Треба гроші. Поїхала до Львова. Ну нічого. А як був брат, прийшов, і брат був жив, а брат не прийшов. І туди, як сказали сестрі, що нас вивозять, і вона той тлумачок зв'язала все на плечі і прийшла до машини. Ми вже були на машині. Вона на машину, а він з машини скидає її. Де ти лізеш, куди лізеш, за чим? Тобі того не треба. А вона каже, що хочеш, береш тату і маму і бери мене. Ну і ну добре, обрадувалися, прийшла бандеровка. Прийшла бандеровка, завезла нас до Яворова на Завадівську. Знаєте, де ка ге бе було? Не знаєте? Як Завадівська, як є зубний, а то геть до гори. Тепер там дитсадик є, а там було ка ге бе. Нас лишили на машині, а її зняли на то ка ге бе. Ми не думали, що її випустять. Ми так, що?
Били її там? Допити її робили там, били?
Допит робили. Ми не думали, що вже випустять. Ну і, і немає, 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 дивимося, йде. Пустили.
Побита чи не били її?
Казала, що ні. Зі Львова, зі Львова, зі Львова було, зі Львова, бо мала тлумак на плечах. Як був не той тлумак, не та подушка, то хто знає, що було було. А то зі Львова воно не провіряло, що там тим тлумаку є, бо не брало з машини, вона кинула на машину, не брало того, воно її саму взяло. І так що, от тепер я там їжджу, як день репресованих, на, коли того ка ге бе. Там є, внизу були підвали, там катували всіх.
А ви розповідали, що у вас тут десь була зброя захована.
А то кулі були заховані в ямі.
А де?
Та в ямі на подвір'ю закопані. І, і як треба було давати, прийшли і відкопалися, забрали і понесли все.
А облава часто ходила?
Ой, часто. То, то такого дня не було, щоб нас не нападали.
Того сусід, його брати були в тім УПА, той день був в есесах, а він був найстарший, він вже був жонатий, він якось втік, як батьків вивозили, він потім жінку ховав і діти ховав, з своєї хати відступив, на тій хаті гарнізон стояв, поселився. Ми таких три купаки бульби накупали, бо ще так ще була своя господарка, накупали. Потім, як ще той гарнізон вибирав, так барабанили, так били, що тую бульбу нашу всю на машину погрузили, всю вивезли. До рано ми стали нема нічого. А, а до нас то кожен раз, а де той, а де той, а де той. Але мама була строга, мама се не дала кашу наплювати. На, накричала, на, наматюкала і, і було так, що облава ходила, сало лежало, перше так не закручували. Перше хто так знав, такі всі консерви робити, от там посолили, в який ящик поклали. Ну і облава, ну ящик сала є. Якраз свиня ще зарізала. За тоє сало і бере. А мама прийшла. А курва твоя мать, ти його тут положив. Ано полож. І мусив положити. Мама дуже строга була.
І мама не боялася їх?
Ні, ні, не боялася. Мама і на Сибіру ще не боялася. Пішла без дозволу на базар. А надзиратель такий був, що він тут ходив в червоній мітлі, писався Золотарьов, він тут ходив в тій червоній мітлі. Він тут довго ходив. По тих, і в нашій хаті був все, він по вуличному, нас по вуличному називали барани. Він по вуличному нас знав все на світі. Потім нас супроводжав до Іркутська і там ще лишив над нами далі. І мама без міст, бо потяг ішов низом, а без міст пішли на базар. То так було на базар з нашого посілка, може, пів кілометра. Ну, то ще буду мільдувати. Мене зробили старшим е, того бараку. То до мене приходили, записувалися, хто йде на базар, що ще верне, я віддавала комендантові. Я не знаю, що то мене так зробили. І мужчини були, а мене зробили. Я мала, п'ятнадцять років.
Ну.
І, а мама каже, що я буду писати? І, і я і мамі не писала, бо знала, що мама верне.
А він замітив. А був такий кожух, як то колись ми назвали кожушники, ходили в москалі, ходили в таких кожухах коротких білих. Як зима, то то не було видно, що то йде. Мама той кожух на себе, зимно, мах, мах, а були такі собі нічого тенькі, мах, мах, без той міст. А він: бараниха, куди ти пішла? Мама далі пішли. Ноль внимання на нього. Як мама прийшли, то він їх посадив на три сутки. Пішов до коменданта, і комендант мене визиває. Я кажу, ну та як? Ну, каже, я не зроблю ніц, бо я погору. Комендант був добрий. Каже, бо я погору, я мушу маму посадити на три сутки, бо він з мене не злізе. Маму посадили на три сутки, туди якраз того другого брата ту забили, і прийшов лист. Прийшов лист, ну і ми прочитали, що там пише. Понесла я мамі передачу і дала мамі той лист. Ну, мама так дуже така грамотна не була, ну, а, але остра на все було. І так, що я мамі той лист прочитала. Як мама зробила рейвах в тій камері, як почали виводити, як почали кулаками товчи, вони не сиділи три сутки. Вони сутку посиділи і приказав комендант випустити. Випустіть, каже, бо вона це що-небудь зробить. І випустили. О, я донині жию, а за Уральськими горами мене казали вже закопати. Нас випустили в лісі е, на прогулянку, вісімнадцять суток нас везли в товарняку, світа не було видно, бо то так, де вікно, то так о доски на скусяк, на скусяк, на скусяк, то ми нічого не виділи. Просто що світло про... ходило, то так, а, а так ми нічого не виділи, бо так на скусяк на вікні. І за Уральськими горами вступив конвой навколо, весь ешелон, і нас випустили на прогулянку. Каже, а нас тоді вивезли з нашого села десять сімей, десять людей.
То який рік був?
п'ятдесятий рік. Е, при... Випустили, і сусід там каже: Іване, дивися, падає, закопай, будеш, будеш знав, що закопав. А каже, як рушить поїзд, поріжуть рельси, ще гірше ти буде шкода. А тато каже, ні, ще дихає, я не буду закопувати. І, і якось так притримали на тім повітру, і далі той вагон запхали, і, і донині жию.